Привіт, мої малята! Ми знову вирушаємо до країни звуків, де познайомимось з новими звуками. Але для цього нам, як завжди, потрібно підготуватись. Перша вправа називається паровоз. Нам потрібно зобразити потяг. Чух, чух. Повторюйте за мною. Чух, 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 чух. Наступна вправа – оркестр. В оркестрі багато музикантів, які грають на різних інструментах. Ми гратимемо тільки на великих і маленьких барабанах. Коли вдариш по великому барабану, то стукає там, там та там. По маленькому тям, тям, тя-тям. А тепер повторіть самостійно. Це малята дівчинка Цвітанка і маленький горобчик. Послухайте казку про них. Жила собі дівчинка Цвітанка. Вона охоче ходила до дитячого садочка. Весело й затишно було Цвітанці з вихователями та дітьми в групі. Часто Цвітанка гралася зі своїми ляльками. Коли ляльки починали бешкетувати, вона їх швиденько заспокоювала. Ц, ц, ц. Та якось до кімнати Цвітанки залетів маленький горобчик. Почув, як дівчинка заспокоює своїх ляльок, і давай собі цвірінькати. Ці, ці, ці. Малята, тож як заспокоювала Цвітанка своїх ляльок? І який голос подав горобчик? Звук дівчинки-цвітанки звучить ц, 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 а горобчика ці, ці, ці. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки дівчинки-цвітанки та маленького горобчика можна почути та вимовити.
А ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати ці звуки. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Відсутність дзвоника на шапочках вказує на те, що ці звуки глухі приголосні. Пропоную вам пограти зі звуками ц і ць. Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є ці звуки в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Цвях, сонце, олівець, ключ, палац, яйце, хмара, цвіркун, сцена, зуб, місяць, лось, цукерка. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце у вагончику для звука Ц і Ць». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються ці звуки. Перше місце в вагоні займає слово, де звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово цвях. Звук ц на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово яйце. Звук ц всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово місяць. Звук ц в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця.
Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів сцена, олівець і цвіркун. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!